З сокирою та молотком. У понеділок 15 серпня відбулася чи не найгучніша бійка цього тижня. У селі Мощаниця, що на Острожчині, депутат міської ради та учасник АТО не знайшли спільної мови. Відео сутички сколихнуло соціальні мережі.
На відео зображений мій чоловік, який ледве залишився живий після того, як старша людина при здоровому розумі, ну я надіюся, при здоровому, нанесла йому молотком такий удар, що він буквально за секунду звалився ніг.
На відео видно, як невідомий наносить тілесні ушкодження чоловіку, який допомагав другу. Внаслідок цієї бійки двоє людей госпіталізовані, серед них і учасник АТО. Дружина потерпілого каже, її чоловіка ушпиталили в хірургічне відділення.
Ця машина зупинилася біля Антона. Вийшов депутат місцевий, відкрив багажника і мовчки підійшов, наніс удари сокирою по голові. Скільки їх було, я не знаю, бо після першого я відвернулася, бо на таке не можна дивитися. Потім, коли я повернула знов голову, дивлюся, що син депутата поніс ту сокиру назад у багажник. Вже зав'язалася бійка.
Однак ця ситуація є лише кульмінацією давніх конфліктів, зазначає депутат Острозької міської ради Дмитро Данилюк, адже постраждалий впродовж кількох років точив зуб на нього. Додає, Антон Калапський неодноразово приходив до його дому на підпитку, скандалив та псував майно.
Він мені пошкодив автомобіль, я вам фото надам. На другий день він приходив і теж щось вимагав, якийсь такий вчинок його був. Він прийшов і став в дворі там перед воротьми, розказував, що у вас все є, в мене нічого немає, щоб ми в нього все забрали.
А от останньою краплею, за словами самого депутата, стало те, що чоловіки напали на його неповнолітнього сина, який на момент конфлікту перебував в салоні автомобіля.
Він просто вийшов на дорогу і перекрив її. Він вийшов, я спробував об'їхати іншою стороною, він туди відійшов. Він був в нетверезому стані, і ще та компанія, яка один чоловік п'яний там за столом спав. Бо коли затялась бійка, то ті троє, які були, ну, його, та якби, не знаю, собутильники, гості, накинулися ззаді, і вже мені допомагала дружина.
В селі Мощаниця, де проживають учасники конфлікту, про Дмитра Данилюка відгукуються по-різному.
Як нормальний чоловік. Ну, вони щось там конфліктували з цим Антоном Калапським. Він як депутат мав з ним попередню розмову. І якось так воно пішло, що той вроді типа на зло все робить.
Який? Тобто.
Ну так, да, це Антон Калапський.
Те, як він був, я його рахувала завжди, що він адекватна людина. Ну, після тієї ситуації я щось його він в моїх очах впав. Я його завжди порядним чоловіком рахувала. А що у них які там конфлікти були, знаю, що раніше, але Не знаю. Я не оправдовую це таке вирішення цих проблем.
А от в Острозькій міській раді кажуть, нині вони не роблять поспішних висновків та чекають результатів розслідування.
Ми керуємося Конституцією України, законами України. Відповідно, презумпція невинуватості на сьогоднішній день у нас чітко передбачена в Конституції України, тому підстав для винесення на розгляд будь-яких комісій без висновків правоохоронних органів і інших компетентних органів, тобто суду, наприклад, в нас немає. Тому ми чекаємо офіційних документів від правоохоронних органів.
Правоохоронці вже призначили ряд експертиз, згідно з якими будуть приймати рішення. Нині кримінальне провадження попередньо відкрито за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження». Слідчі дії тривають. Тетяна Міщинська, Михайло Мендзюк, телеканал ITV.